Знайду ще наступного спікера. Зараз я вам про нього розкажу, тому що насправді тут є що сказати, і слова таких людей я завжди цитую з гордістю. Цитую: «Можна піти з війни, але війна з тебе не піде ніколи. Достатньо близькі і гарні родинні стосунки з сином – це з однієї сторони гарно, а з іншої сторони інколи спонукає до інших дій. Самураї кажуть, для того, щоб проблема перестала існувати, її треба одягнути в слова, її треба промовити. Я її прописав». Полковник Збройних сил України, волонтер та письменник В'ячеслав Раєвський. Є з нами?
Так, ви мене чуєте?
Є. Є. Як ви нас чуєте, добре?
Добре, слава Богу, все добре.
Давайте гарно привітаємося. Слава Україні! Слухаємо вас уважно.
Героям слава! Так, доброго дня. Я В'ячеслав. Можна і Слава, але часто, коли я представляюся як Слава, люди трошки пропускають, що то я вітаюся, що представляюся, і вони відповідають «Героям слава!» То я ж кажу так, і героям слава, але то мене так звуть. Тому В'ячеслав, але може бути і Слава, і ще раз, звісно, слава Україні! Коротко про себе, десь більше, мабуть, я вже не можу порахувати, десь вже більше 30 років я в Збройних силах України. Традиційно військова кар'єра у притомного військового – це командир взводу, командир роти, офіцер штабу бригади, аспірантура, кандидат наук, доцент, викладач військового вишу, Міністерство оборони, Генеральний штаб. Як колись сказали, що справжній офіцер повинен пройти такі сходинки своєї службової діяльності – це командирська діяльність, штабна, наукова та викладацька. Тож, як бачите, реалізував майже все. Початок війни 2014 року, відповідно, зустрів в Збройних силах України, на той час в Міністерстві оборони, тому особисто для мене вона, звісно, почалася не в 22-му році, а вже в далекому 14-му році. Це якщо коротко про себе. Але вважаю, що найбільшим все ж таки досягненням в мене – це моїх двоє синів. Старший вже майор Збройних сил України, відповідно, боронить неньку. Менший, ще йому 16 років, але все рівно він завжди залишається меншим. Вдячний, що запросили до цього проєкту.
І дійсно хотів би сказати, що я не буду оригінальним, коли скажу, що війна – це таке явище, яке руйнує не тільки там будинки, дороги, інфраструктуру якусь. Вона руйнує життя як таке. І що б ти не робив, ця війна завжди буде з тобою, якщо ти вже на ній побував. І дійсно, як то кажуть, з війни можна прийти, але війна ніколи не піде з тебе. Вона, безумовно, накладає відбиток на твоє життя, на стосунки з рідними, особливо на стосунки з дітьми, бо діти саме більш яскраво це все сприймають, більш яскраво до того ставляться. Так сталося, що в мене є невеличка книга, в ній зібрані там певні історії, це історії з моєї військової служби, ну і декілька історій, як на мене, вони вкладаються в тему сьогоднішньої зустрічі, вони пов'язані з моїм меншеньким та війною. На час початку війни йому було 6 років, наразі, повторюсь, вже 16, але все ж таки він таки залишається меншим. Це не художня вигадка, це справжні автобіографічні такі історії, це моє життя. Там не буде якогось моралізаторства, менторства, я не буду казати, що я там неймовірний воювака чи неймовірний найкращий батько, але в тих історіях, можливо, хтось щось побачить чи почує своє. Ну тож, розпочнемо про історію. Вже далекий вересень 2014 року, перший період війни, коли здавалося, що до 1 вересня, до Дня знань все закінчиться, але потім були серпневі події, відступ, стабілізація лінії зіткнення, і прийшло яскраве усвідомлення, що цей дощ надовго. Вдома переважно намагалися в сім'ї не говорити, не обговорювати війну, тому що навіщо дітям про те чути, підростуть, можливо, тоді вже щось пояснимо. Але меншенький інколи ж завжди чує фрагменти розмови, щось ходив, міркував, підходить, каже: тату, а можна запитати, ми що, з Росією воюємо? Ну, це питання було несподіваним. Так, кажу, так сталося, сину, що сусідня держава Росія вирішила нам вказувати, що і як ми маємо робити. Частину нашої території окупувала, вбиває наших цивільних і наших військових, руйнує наші міста. Малого там перед письмовим столом висіла така рельєфна карта із цукерок <laughs> рошенівських. Він дуже ту карту любив, бо вона така наглядна, там позначені великі міста, обласні центри України. Він достатньо гарно всю цю карту вивчив. Подивилися разом, де той Донецьк, де той Луганськ. Разом подивилися на комп'ютері карту від Ради нацбезпеки і оборони на окуповану територію. Малий якось так задумався, насупився і ходив, ходив, бурмотів щось вечір, каже: малий, а ну йди сюди. Що ти там кажеш? Що ти собі говориш? Малий з таким насупленим виглядом: тату, а в наших військових бомби, ракети є?
Ну, кажу, звісно, і бомби, ракети є. Малий каже, треба туди на окуповану територію, на ворогів скинути бомбу, потім ракету і відвоювати нашу територію. Ну, звісно, потішив таким своїм ставленням. Наступний епізод – Київ, лютий, десь це вже був початок 15-го року. Так сталося, що був вдома, і по суботам у нас традиційно ми з малим ходимо за продуктами, там магазин, на базар. На базар якось прийшли разом, і на одній з розкладок він побачив такі маленькі замочки продавалися від здоровенного такого до манюсіньких. Каже, тату, можеш купити невеличкий замок? Ну, можу, каже, а навіщо він тобі? Та хотів завжди мати, цікаво. Ну, звісно, купив. І він вовтузився з тим. <laughs> І якось ввечері приходжу зі служби, і він такий підбігає: тато, а знаєш, навіщо ще замок може бути? Кажу, навіщо? Ну, бо щось вигадувати вже не було сил в кінці дня. Каже, малий, треба Путіна посадити в клітку і замкнути на цей замок. Ну, звісно, це гарно, коли діти наслідують там якісь гарні і патріотичні думки. Але повторюю, що ця війна, як я вже казав, вона руйнує не тільки конвекційно, як то, чи вогневим способом якісь об'єкти, дороги, будинки. Вона руйнує саму сутність людини і всяк не відпускає тебе. Одна справа, коли ти сам на війні, зовсім інша, от коли твої діти вже на війні або відчувають якісь вогневі удари чи бомбардування. Тож наступне, ти за них переживаєш, за цих своїх дітей, і це, безумовно, накладає відбиток на якийсь, мабуть, твій психологічний стан. Тож район війни, ти їдеш за кермом на легковому автомобілі, як зазвичай на лобовому склі в машині висить український прапорець, правосековський прапорець, ти під'їжджаєш до контрольного пункту в'їзду-виїзду, на яких ти 100 разів бував, їх там 6-7 було у нас вздовж лінії розмежування. Традиційна, як на блокпосту, як на цьому КПВВ, завжди обстановка, бетонні блоки розфарбовані в біло-червоний колір, попереду декілька машин, вони проїжджають, військові попереду махають тобі, давай під'їжджай. І тут ти звертаєш увагу, що чомусь на тих військових, які тобі махають, що давай приїжджай, на них не наша форма. І прапор розвивається так званої Донецької Народної Республіки. Ти повертаєшся назад, щоб здати назад, а тебе вже підперли машиною, ти назад уже не поїдеш, а ще звертаєш увагу, що на задньому сидінні сидить твій менший син, і приходить яскраве усвідомлення, що зараз може бути. Ти всім тілом здригаєшся, Прокидаєшся. Це сон, і ти вдома. Тож, навіть якщо війна там великої дірки в тобі не робить, все рівно вона нагородить чимось іншим. Ну, наприклад, такими сновидіннями. Ну і крайня історія. Попереду чергова ротація, в понеділок треба було бути вже там в районі виконання задач, а в неділю так сталося, що у меншенького день народження. Ну, як мається завжди в такому випадку, стіл, святковий там торт, свічки. Меншенькому пояснив, що тато їде, він залишається чоловіком сім'ї, попросив, щоб маму слухався, щоб був порядок. Він все зрозумів, з усім погодився. Відповідно, стіл, торт, свічки. Кажу: Олексійко, загадуй бажання. Він загадав вже бажання це, задув свічки. І кажу: а можеш сказати, яке бажання загадав? Він каже: ні. Говорити не можна, тому що не збудеться, не здійсниться це бажання. Ну, був збентежений, бо думав, що він, можливо, щось там, чи іграшку якусь скаже, чи ще щось. Що, Олексійко, ну ми ж з тобою друзі, друзям можна. Він так встав із-за стола, обійшов, підійшов, обняв мене за шию, каже: тато, я побажав, щоб війна закінчилася. Ну, кажу, звісно, колись закінчиться. Тому наостанок ще раз хочу сказати, можна прийти з війни, але війна просто так нікого не відпускає. Це будуть відчувати там твої рідні, близькі, і з тим треба жити. Єдине, можливо, якась така порада, дійсно, щоб проблема перестала існувати, її треба одягнути в слова, її треба промовити, розказати. Як варіант, можливо, написати книгу, поділитися цими своїми життєвими історіями, писати книги, попри все бути зі своїми рідними, зі своїми дітьми. І це, мабуть, допоможе таки в житті. Це коротенько все. Всім дякую. Ну і слава Україні!
Гучніше, гучніше, друзі, аплодуємо. З гордістю, як завжди, передаємо вітання В'ячеславе. Я спеціально стою тобі, я знаю, ви мене бачите. Бачите мене, так? І чуєте?
Так.
Супер. Перше до вас величезна дяка і ці оплески за те, що ви робите, і за те, що виховали таких синів, справжні воїни, які нас зараз захищають. Дякуємо вам і вашим побратимам. І друге, що ми вам звідси передаємо наступного часу історій.
Дякую. Дякую.
Чекаємо вас, але вже отут, на цій сцені, разом з вашими синами. Домовилися?
Якось буде.
Якось буде.
Домовились.
Буде обов'язково. Все буде Україна. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую.